Відео номер 4. Всім доброго дня! В мене часто запитують, чи можна біогумус вносити під ту чи іншу культуру або рослину. Відповідь дуже проста. Всі хочуть їсти. І людина, і тварини, і рослини. Тому біогумус вноситься під всі рослини. Під дерева, під кущі, під ягідні, городину, квіти та інше. Тобто під все. pH, тобто кислотність, в моєму біогумусі нейтральна. Тому закислення або залуження ґрунту землі не відбувається. Вона нейтральна. Таким чином, робимо висновок, що біогумус – це універсальне органічне добриво для всіх рослин. Більше інформації ви можете отримати на сайті biohumus.com, який публікується нижче, або за телефонами 050 355 52 77 або 068 352 61 67. Телефонуйте, ставте лайки, якщо вам подобаються мої відео. Дальше буде цікавіше, більше інформації. На все добре. До побачення.